вісімнадцять команд школярів Чернігова та Ніжина у середу стартували на дванадцятому відкритому етапі всеукраїнських змагань туристів-краєзнавців.
Буде якісь, ну, якісь до нас питання, які...
У Центральному міському парку культури та відпочинку на них чекала база зі спорядженням та пункти нелегких випробувань.
Особливість цього змагань тим, що туристи-краєзнавці, я вже казав, це не тільки мотузяні дисципліни, чи як там спортивний туризм, але й знання краєзнавства. Буде п'ять краєзнавчих етапів, доволі складних, це історичне краєзнавство, фольклор, етнографія, де, зокрема, треба буде визначити дату Великодня, наприклад, дві тисячі сімнадцятого року, там спеціальна формула є, все. Географія, екологія і так далі. В зв'язку з тим, що дійсно це складна такі змагання, ми поділяємо на дві групи. Група А, так звана група Б. В групі А це професіонали, ті, які мають своє спорядження, ви бачите, там всі системи, карабіни і все. І група Б, які в основному тільки краєзнавство.
На жаль, під час організації заходу погода внесла суттєві корективи, тому від деяких етапів змагань відмовились, розповідають організатори. Віднайти пункти проходження завдань можна лише за картою, яку кожна з команд отримала на старті. Підготовка до змагань була насиченою та короткотривалою, але навіть це не завадило командам проявити себе на спортивних випробуваннях.
Ми готувалися до змагань два тижні. У нас два керівники. Он ще Аліна Ніколаївна у нас є. По краєзнавству, я по туризму готовий, більш підготовлював. Ходили по карті і підготували техніку туризму, ось, яка буде на дистанції. Так що, як, як хлопці та дівчата спрацюють, я не знаю, але вони вже все, все пройшли і знають.
Більшість команд участь у змаганнях брала не перший раз, а тому вони були готові долати навісні переправи, спуски, підйоми та траверси схилів над водою.
Готовились мы по многим пунктам, э, аж- ну, как бы э, уже не первый раз участвуем, не первый год, поэтому, в принципе, уже знали, к чему готовиться. То есть будут разные этапы, так как по спортивному туризму это техника, э, так, так и история, допустим, география. То есть нужно было готовиться и в школе, так как предметам.
Найспритнішими виявились школярі двадцять четвертої школи. У нелегкій боротьбі вони посіли першість. Команда переможців юних туристів-краєзнавців представить Чернігів на обласних змаганнях у травні наступного року.